Гей! Все на світі тренування. Але треба повертати марчитання. Всім доброго дня. Появилися мої книжки. Після <clears throat> затяжного місячного ковіду жива, одужавша, повертаюся в цей чудовий формат, коли розповідаю про книги, про те, що люблю. Ну, насправді, в мене є дуже гарні здобутки, оскільки цього року у мене був челендж на 100 книг, і я успішно його здам. Зараз листопад, я вже прочитала 75 книг, хоча в мене стояло в такому дедлайні по 10 на місяць. Були місяці, коли було і більше, тому, в принципі, я дуже гарно йду і завершу. Я цим дуже задоволена. Так. Це саме те, що млоїло мене, що я стала менше читати, відколи пішла на роботу, працювала, і робота забирає дуже багато цього часу. І от цей рік він дав мені цю можливість. Знаєте, я під час хвороби прочитала дуже багато книжок, насправді, і я навіть не знаю всі, вони якось дещо я купляю в електронці, тому що інколи в мене з'являється якась дивна така втома від паперової книги, я переходжу в електронку. Але сьогодні я хочу розповісти про ті книги, які з цих 10 за місяць вразили мене найбільше. Я рідко шкодую про те, що щось прочитала, а воно, наприклад, не має там якоїсь такої цінності. Здебільшого з кожної книги щось беру, але я маю дуже погану привичку не кидати книжку. <laughs> У мене є книга, яка там прочитана наполовину, чекає мене 5 років. Ну, і з цими книжками в мене була схожа історія. Отож, перша в підбірці – це детективний роман Роберт Ґалбрейт «Кувала зозуля», світовий бестселер. Це анонімний твір, написаний Джоан Ролінг. Дуже цікава там історія. Він в мене лежав, я не знаю скільки місяців. Це позичена книга, це не моя. І щось я не могла його ніяк почати читати. І от захворіла, відкрила, якось пролистала 50 сторінок, промучила. І пішло. І пішло, і пішло, і пішло. Це надзвичайно класна, якісна книжка, там є трилогія. І, Джоан взагалі дуже майстерна письменниця, вона гарно пише. І я взагалі дивуюся, що ніхто не впізнав, що це вона. Ну, тобто відчувається цей її підхід, відчувається, вона будує сюжет і структуру, і це вражаюче описування, вона і арка от героя просто прекрасна. З цього треба брати приклад, тому що це чудово. Історія про детектива, який має цікаву особливість, у нього відсутня нога, яку він втратив в Афганістані. І в нього з'являється дуже розторопна секретарка, і вони починають розслідувати вбивство, яке видають за самогубство однієї дуже відомої супермоделі британської. Це розслідування заводить їх в дуже незвичайні речі, багато таких комічних, цікавих сцен. Ну і знову ж таки майстерно ти до кінця не здогадаєшся, хто це. Мені здається, автор, по суті, нас тим обдурює, тому що не залишає цих навіть зовсім натяків, тобто абсолютно. <laughs> Ну, трошки так. Але мені дуже сподобалося і дуже класно, що 3 місяці ця книга продавалася як, ну, просто, скажімо так, дебют, так, цього автора. І отримала вона від видавництва одну відмову, а потім якось з'ясувалося. І тільки в той день, коли з'ясувалося, то продажі на Амазоні виросли на, здається, там щось на 100 тисяч відсотків одразу. Ну, ім'я є ім'я. Наступна книжка, на яку мене підсадила Віта, це серія Локвуд і Ко Джонатана Страуда, також бестселер. Джонатан британський письменник, дуже відомий, дуже успішний. В нього є цікава трилогія про такого невеличкого демонця, дуже успішна. І от, власне, також дуже класний хлопець, який любив читати, і з дитинства читав. І от він почав писати всякі такі страшилки, бо вони найбільше йому подобалися. І я зробила велику помилку, я вже роблю її неодноразово, але сьогодні так швидко знімають фільми, що просто не потрапити, ну, от випадково на ці речі дуже складно. Віта постійно мені торочила про цю серію. І коли на Нетфліксі була прем'єра, у мене є підписка на Нетфліксі, звичайно, що я подивилася цей серіал. Він мега захопливий, він цікавий, він класний. Тут дуже цікава історія, яка пов'язана з тим, що в Британії незрозуміло чому і незрозуміло як починають з'являтися привиди. Оці привиди, якщо там з ними, ну, торкнутися їх або взаємодіяти, ти помираєш. І така цікава особливість, що дорослі їх не бачать, а бачать лише діти до якогось віку, до 16, тобто потім в них цей дар зникає. Ну, не всі діти мають цей дар. Привидів відлякують залізом і ще там чомусь, тому там є спеціальна корпорація Fairfax, яка виробляє це залізо, і вони от захищаються від них, і поночі всі сидять. Ну, нагадує мені комендантську годину. Є оцей флешбек, і є оце таке, знаєте, цікаве протиставлення, коли діти стикаються з тупістю, якоюсь такою упоритостю дорослих. Дорослі взагалі тут всі майже негативні герої, хороших майже немає. От, коротше, взяла я, захворіла, Віта мені передала книгу, я почала читати першу, але тут так вдало, що перша і друга книга в серіалі це є в сюжеті. Я, по суті, читала історію, знала, який її фінал. Але комедія в тому, що це так страшно, <laughs> що навіть читаючи це, я вдома замикалася кімнату і так далі. Ну, це дуже смішно. Якщо чесно, я Хорор жанр не дуже така прихильна, тобто і зараз хватає. Але повірте, я живу в війні, і тут така книжка мене так лякає, то я, чесно кажучи, зробила висновок, що хо-хо, хо-хо, має ще запал, типу, цей жанр вражає. Я рекомендую. Я зараз буду брати з третьої частини, я все уточнила віти, з третьої частини вже не буде, серіал зняли тільки перший сезон, його продовжувати не будуть, тому події третьої, четвертої і п'ятої книги мені невідомі, і я буду читати їх вже з іншим ентузіазмом, тому починаю читати далі, це цікаво. Ну, як без дитячого, ви знаєте, що я цей рік працюю з дітьми в бібліотеці, і кількість дитячих книг, які я прочитала тут, він якби йде на десятки, тому що я постійно підбираю щось для казкового клубу, ну, от ви бачите, що на каналі ці відео є. Ну, але ці книги, вони ж не надто товсті, тому я навіть там їх не записую так умовно в список, бо це дуже швидко. Але, знаєте, є така класика, від якої на серденько, то воно мені просто навіть лягає до светру, від якої серденько просто тьох-тьох. Ну, не знаю, це Ульф Старк, маленька книжка про любов. Я не знаю, я якось вона стояла на викладці, я навіть на неї так не звернула увагу. Я не все читала Ульфа Старка, я не є такою прихильницею, але, можливо, просто не попала якби в мою. Ну, коли я взяла цю книгу, о, клас, це Старий Лев, і вона така мила. Дуже красива, ці червоними ниточками йдуть ці розділи. Прекрасна історія з прекрасними ілюстраціями. Це така добра книга, знаєте, книга про добро, книга про любов, про війну. Тут хлопчик чекає свого батька з війни і постійно чекає цього чуда, і щоб чудо відбулося. Не знаю, це так захопливо, це так щемливо і зворушливо. Не знаю, я ледве не плакала, коли дочитала. Ну, тут декілька хвилин, вона невелика, але якщо у вас в сім'ї така є ситуація, є тато на фронті або мама, то ця книга просто дивовижна. Вона просто така з теплом, з теплом, з теплом, з теплом. Дуже рекомендую. Дуже-дуже. Ну і родзинка. Я належу до тих людей, які прочитали Клавку Марини Гримич у 2023 році. Мені соромно. Мені соромно, що я до неї не доходила. Але Марина Гримич, я мала за щастя з нею познайомитися приватно на Київ Букфесті. Це надзвичайно цілісна жінка. Вона розпочала, в неї є, здається, і кандидатський ступінь з філології, докторський з історії. Вона дружина посла України в Лівані, і в них там також дуже активна робота. Я почитала декілька її інтерв'ю. Надзвичайно компетентна людина. Ну, <laughs> знаєте, це рівень, не знаю, ну я не хочу так говорити, бо, знаєте, напевно, не для мого виміру там судити, якої це література, якої полиці, але всі в літературному колі в захваті від цієї книги. Це також трилогія. Наступна книга вже про хлопця, а третя вже про Лару, вже про дочку, тобто це як сімейний такий підряд. І, звісно, що там з'являються такі моменти. В третій книзі Лара вже кримськотатарська має кров, ну, тобто актуальні до теперішньої ситуації. Ви знаєте, в цій книзі є, голос гуляє все одно, в цій книзі є те, що ми потребуємо від доброї, хорошої, якісної книжки. Тому що гарна проза, вона написана інтелектуально, вона дає величезний зріз деталізації інформації. Очевидно, що Марина Гримич розбирається в контексті ситуації, про яку говорить. Вона пише про сумні часи 40-ві роки, літколо, про те, як письменники зазнавали цензури, як на них тиснуть, як тих одиноких людей, яким вдавалося ще силою духу сказати ні або щось заперечити, як їх вивозили в місця, де дуже прохолодно і свіжо, тиснули на них, ламали їхню волю і емоції, і вони самі, перебуваючи в цій системі, ті, які вірили в комунізм, вірили в радянську армію і так далі, так далі, визнаються поміж рядків. І це вражає, це зачудовує. Я одразу дуже хотіла, щоб цю книгу прочитала моя мама, тому що вона більше так зазнала цього радянського контексту, і вона краще його розуміє. Ми обоє там поспілкувалися про це, це було дуже цікаво. Книга читається надзвичайно захопливо, це якісно, структурно, воно так швидесенько йде. Це головна героїня, вона працює секретаркою, от вона крутиться між цими всіма письменниками, але сама не претендує на звання авторки. І воно дуже захоплює, бо ти як бачиш це збоку, як вона знає кожну людину, знаєте, не як просто автора-автора з книги, а знає їх як людей, що хто як виступає, хто як буде гнати яку лінію. І це надзвичайний цінний зріз в емоційному контексті. Цим просто цим неможливо не захоплюватися. І ця прекрасна книга, вона вартує того, щоб її прочитати. Вона не виграла Шевченківську премію, але вона йшла в короткий шорт-список. І, в принципі, я думаю, ми всі, очевидно, розуміємо, що перемога в таких конкурсах – це певні настрої, зрізи, журі, ну, такі різні штуки, які не завжди є об'єктивними. А от короткий список будь-якого конкурсу – це, я вважаю, що це те, що дійсно заходить, так, те, що дійсно торкає. І завжди перечитую, так, завжди короткий список, і довгий, якщо щось цікаве, так.
Це здорово. Тому пані Марина дуже спокійно це сприймає, почитала інтерв'ю, вона так, та, типу, моя попереду нагорода, вона з цього не робить жодної проблеми. Мені дуже сподобався її підхід, дуже сподобався цей якісний текст, він вичитаний, він класний. Ти вболіваєш за Клавку, вона стає твоєю подругою, ти з нею йдеш, рухаєшся, рухаєшся, і це тебе захоплює. Я прочитаю вам уривок. Тут з уривком все дуже просто, тому що уривок в кінці. Але він абсолютно не зв'язаний з самим сюжетом, тому тут спойлера не буде. Чому спойлера не буде? Тому що він, в принципі, цей момент, це найсильніший уривок. Я коли прочитала його, там різні були моменти протягом книги, але це як наростає, наростає, наростає. А в кінці в мене склалося просто таке враження, як авторка зриває оце, ніби ти бачиш обличчя якогось монстра, але воно як за якоюсь вуаллю. Тобто воно колихається там, але ти не бачиш. А в кінці вона ніби зриває цю вуаль, і ти бачиш цю страшну морду, бачиш ці ікла, бачиш цю жовч, бачиш все те, що собою несе тиранія, і це стає таким відкритим одразу, і воно дуже, дуже жахає. Отож, події розвиваються наступно. Ця Клавка, вона, не знаю, по суті, як доглядає за двома старенькими. Таким дідусем, фронтовиком, дядь Гаврило, і старенькою такою жіночкою, яка вже, по суті, не знаю, чи має деменцію, чи Альцгеймера, ну вона, тобто, постійно знаходиться в якомусь дежавю. От він приходить, цей дядь Гаврило, до Клавки і каже, що, типу, тут є термінова справа, ти мені потрібна. Клавко, Клавко. Вона прокинулася і підхопилася з ліжка. Над нею стояв дядь Гаврил і тріс її за плече. Клавко, вставай, Клавко. Ой, дай пити, дядь Гаврило. Нема коли. Біжимо на вокзал, там самоварів грузять у вагони. Клавка підхопилась, не розуміючи, що відбувається. Дядь Гаврило стояв у своїй латаній, перелатаній гімнастерці, грудь від плеча до плеча в орденах. Що таке, дядь Гаврил? Клавко, умоляю, збирайся, побігли на вокзал. Клавка зиркнула на годинник і вжахнулася. Дядь Гаврил, куди бігти? Третя ночі. Клавко, там усі наші, з Бесарабки, з Євбазу. Хто наші? Інваліди, самовари. Ще не розуміючи, що відбувається, Клавка стала натягати свій вовняний костюм. Дядь Гаврил почав з неї здирати. Не це, Клавко, не це, фіфочка мені не треба. І він кинув їй на ліжко якесь старе дрантя. Нарешті вона отямилась, глянула на старий одяг, зморщила носа, відмахнулася. Ні, дядь Гаврил, я таке ні за що не вдягну. Отставить, я сказав, скомандував він таким тоном, що Клавка, мов під гіпнозом, моментально почала виконувати його наказ. Принеси води, дядь Гаврил, бо умру. Той кинувся до кухні. Вона натягла на себе якусь довгу спідницю, ситцеву сільську блузку і бурчала. І де ти тільки це взяв?
Їхній шлях проліг по Тимофіївській до бульвару Шевченка, а потім вниз по вулиці Комінтерну. Коли вдалині з'явилися вогні вокзалу, дядь Гаврило різко звернув ліворуч на вулицю Жаданівського, щоб вийти не на центральні, а на запасні колії. В провулку було зовсім темно. Кожний їхній крок супроводжувався собачим гавкотом, який несподівано виринав то тут, то там. Це були чагарі, що росли обабіч річечки Либідь. Вона хлюпала за кущами й верболозами, між якими мав бути прохід до місточка. Тільки як його знайти в цій темряві? Дядь Гаврило кілька хвилин, здавалось би, безсистемно сахався в той та інший бік, намагаючись віднайти шлях, і врешті він його намацав. Це була вузесенька стежечка, яка вивела їх до річки. Через неї було перекинуто хисткий місточок з чорних загнилих дощок. Клавка навіть не встигла злякатися, проходячи по ньому, бо її увагу привернуло дике завивання і розпачливі крики, що лунали десь попереду. Цей галас служив для них орієнтиром. Нарешті кущі розступилися, і вони опинилися на розчищеній, слабо освітленій ділянці. Прямісінько перед ними стояв довгий товарняк. Це були запасні колії вокзалу, обабіч яких між ними ж трикутниками заховалися залишки старого хутірця з хатами-мазанками. На цій земляній платформі Клавка з дядь Гаврилом потрапили в полон дикої какофонії суміші людських голосів, зойків, стогонів, наказів, лайки, гавкання собак. Двері у трьох товарних вагонах поїзда були навстіж розчахнуті, біля кожного стояла машина. Такі в народі називали будками. Решта вагонів забиті поперечними дошками. На земляній платформі метушилися чоловіки у військовій і міліцейській формі. Були серед них і молоді призовники, майже діти. Спочатку Клавці здалося, що тут панує суцільний хаос, але трохи оговтавшись, вона почала розрізняти системність у діях військових та міліціонерів. Машин до вагонів вишикувався живий ланцюг. У будці стояв міліціонер, який брав інваліда попід руки, якщо вони були в нього, або оберемком, якщо це був самовар, і передавав його іншому, що стояв біля бортика машини, а той передавав його наступному. І так каліка рухався по живому ланцюгу аж до останнього міліціонера чи солдата, який висаджував його у вагон. Дядь Гаврило кинувся до найближчого міліціонера і зарепетував: «Я фронтовик, я тебе запрещаю, не трожь героя, вони за тебя воевали». Той обернувся до нього і стомлено сказав: «Не суетися, дід, бачу, що в тебе культяшка, хоч з ними?» «Я не безпризорний, я тут з дочкою», готовий до такого запитання дядь Гаврило показав на Клавку. Міліціонер ковзнув по ній байдужим поглядом і відвернувся. Йому подавали нового інваліда. «Дед, иди, не мешай», – миролюбно сказав він, задихавшись від фізичної праці. «Ей, сержант, подмени меня, что-то я устал». До нього підбіг молодий міліціонер і став у ланцюг. Каліки матюкалися, кусалися, лаялися, кричали, вищали, стогнали, плакали, однак міліціонери і військові не реагували. Вони похмуро й мовчки робили свою роботу.
Клавка остовпіла. Вона не могла повірити своїм очам. Якщо десь і існувало пекло, то воно було зараз просто тут, у Києві, на запасних залізничних станціях вокзалу серед глупої вересневої ночі 1947 року. Дядь Гаврило кидався то до одного солдата, то до іншого, безладно смикаючи їх за рукави. «Слышь, браток, не надо, они ж не виноваты, это же война, сука!» На нього ніхто не звертав уваги. Лише один молоденький хлопчина відповів йому, здається, співчутливо. «Дід, у нас приказ!» Коли дядь Гаврило заморився бігати, він заявив: «Вони не винуваті!» Клавка стояла на земляній платформі і не могла навіть поворухнутися. Їй здалося, що це продовження її хворобливих снів, що зараз цей кошмар закінчиться, вона прокинеться і за мить забуде цей жах. Але сон не закінчувався. Перед нею в напівтемряві виринали пошматовані обличчя, безтямні очі, чорні очниці сліпих, кукси, скривавлені обличчя, людські обрубки. Стояв сморід. До традиційного для самоварів запаху старої сечі плісняви додався різкий дух свіжого лайна. Самовари вили, лаялися, обурювалися, кусалися, плювалися, але серед цього божевільного шуму Клавчине вухо вловило один звук, від якого її і без того зболене тіло здригнулося. Це був брязкіт воєнних нагород на грудях у інвалідів. Біля Клавки влаштувалися в рядок жінки, що прийшли на голоси з навколишніх осель. Спершу міліціонери ходили і розганяли їх, але ті на кілька хвилин відступали в темні чагарі, а потім знову наближалися до земляної платформи. Клавка побачила, що дядь Гаврило виснажився, він сидів на землі і, тримаючись за голову, ревів «А». Несподівано в живий ланцюг мало не врізався військовий легковий автомобіль. Звідти вискочив полковник у військовій формі, який просто пашів люттю. «Да сколько можна возиться? Грузи їх!» Хлопці-призовники і старші міліціонери вже змокріли і засапалися. Вони за мить зупинилися і глянули на полковника порожніми очима. «Я вам покажу, как это делается», – сказав він одному з них, тому що стояв біля самого вагону, тримаючи в руках самовара. «Дай-ка сюда», – наказав він, і той віддав йому безногого і безрукого інваліда. Полковник трохи пригнувся від ваги, але потім розмахнувся і просто жбурнув його в вагон, як мішок з піском. Той звідти донісся розпачливий зойк. Живий ланцюг на мить завмер. Жінки за Клавчиною спиною теж зойкнули. «Давай еще, чего глаза выпучил?» – бризкав адреналіном полковник. «Я научу вас приказы выполнять, чмо милицейское». Йому подали другого інваліда. Він жбурнув його прямо на першого, наче навмисно поціливши. Він добряче розпалився і схопив третього. Клавка хотіла заплющити очі, відвернутися від цього видовища, але очі не слухалися. Вони з жахом дивились на те, як самовар, що мав руки, намагався відповзти від дверей вагона, але полковник поцілив у нього наступним людським обрубком. І тут сталася просто катастрофа. Почалося справжнє пекло, на тлі якого те, що було раніше, пеклом вже не здавалося.
Потомлені солдатики, офіцери наче сказились, їх немов заразила жорстокість полковника. Вони стали жбурляти інвалідів у вагони, ранячи їх же ж їхніми невідстебнутими возиками, на яких вони пересувалися, їхніми утюжками, які заміняли їм руки. Хтось з молодших призовників істерично розреготався, його сусід по ланцюгу дико заржав. Істерика охопила всіх чоловіків, вони вже не передавали, а перекидали з рук в руки інвалідів, і якщо хтось з бідолах зривався і падав на землю, голосно геготіли. Тепер вони навмисне намагалися закинути у вагон нещасних так, щоб тим було якомога болячіше. За Клавкою в задньому ряду під кущами завили й заголосили баби. Однак їх уже не було чути в загальній мішанині. «Родненькі, не губите!» – чулося з будок. Клавка відчула, що цей ковтюх у грудях, збитий з її безсонних ночей, нервів, переживань, болю, збільшився в грудях так, що ледь поміщався в ній. Їй хотілося заплакати, але, здавалося, вона розучилася це робити. «Брательник, Гаврюша, спасай!» – почувся знайомий Клавці голос. Це був Сьома танкіст, з яким дядь Гаврил разом співав на югбазі. Дядь Гаврил кинувся до малого призовника. «Ти шо, блядь?» І вчепився йому в гімнастерку. «Да это же герой Советского Союза! Да ты, ссыкун, должен стоять по стойке смирно перед ним!» Пацан навіть не обернувся. Скинув дядь Гаврила з себе, як мішок з картоплею, той упав на колію і відключився. Клавка побачила, з його надбрів'я цебенить кров. Вона кинулася до нього. Слава Богу, живий! Його протез відстебнувся, і вона почала намацувати його тремтячими руками між шпалами. Спробувала пристебнути його до кукси, але руки не слухались, вона не могла стримати тремтіння. І раптом цей пекельний гамір, цей божевільний вереск, несамовитий стогін, смертельні прокляття, лайку, матюки розрізав сильний, чистий жіночий голос. Этот случай совсем был недавно, в 43-м, злою зимой. Капитан после жаркого боя пише письма жены молодой. Пісню підхопив десяток інших жіночих голосів. Дорогая жена, я калека, нету правой руки, нету ног, но отчизне служил я немало, и покой для тебя я сберег. Клавка обернулася, це співали жінки з навколишніх хат, які зібралися трохи поодаль земляної платформи і спостерігали за божевіллям, яке діялось біля товарняка. От жены я письмо получаю, с нею прожив всего 10 лет. А в письме она так отвечает, что не нужен, калека, ты мне. Здається, у вагонах затих плач, стогін, матюкання, крики. Всі прислухалися до жіночого хору. Мне всего лишь 30-й годочек. Я не против гулять, танцевать. А ко мне ты вернешься калекой, только будешь на койце лежать. З вагонів почувся звучний чоловічий голос, дуже схожий на Сьому танкіста. А внизу ковылюшки другие. Бачу, почерк совсем уж не той. Это почерк любимой дочурки. И зовет она папу домой. До жіночих голосів і чоловічого приєднався хор із вагонів. Папа, папа, не слухай ты маму, приезжай скорее домой. Нашей встрече я так буду рада, буду знать, что ты, папа, живой.
Більше не було чути зойків, криків, матюкань, плачу. Звучав злагоджений хор не жалюгідних обрубків, а мужчин, які, позбувшись права на нормальне життя, приймають іще один виклик долі – бути ізольованими від суспільства, якому вони, виконавши свій долг перед Родиною, стали непотрібними. Звучав потужний хор жінок, які висловили протест цьому суспільству. Я в колясце катать тебя буду и цветы для тебя собирать. Твоей встрече я так буду рада и по-прежнему все вспоминать. Здавалося, весь нічний Київ чув цю пісню, яка розшматовувала тишу і звивалась у клубок київськими схилами, ярами, вулицями, площами, поміж руїн відбудованих будинків. Котилася ж до Дніпра, здіймаючи на ньому хвилі, розхитуючи мости і човни. І вся змучена земля заридала під Києвом. Вот мелькают поля лесогоры, поезд быстро по рельсах бежит. В этом поезде горе и радость, капитан там знакомый сидит. Міліціонери похмуро закінчили погрузку і стали поспішно засовувати двері вагонів і фіксувати їх дошками. Чоловічий хор тепер звучав проглушено, натомість жіноча партія стала ще пронизливішою і голоснішою. Вот и поезд к вокзалу подходит, он выходит живой на перрон. Дорогая дочурка встречает, папа, может, это и не он. Поїзд рушив, і машиніст дав замість одного довгого кілька жалібних гудків. Клавці здалося, що цим він висловлює солідарність з жінками-інвалідами. Жінки підійшли впритул до колії і продовжували співати. Міліціонери й солдати понуро, не дивлячись ні на них, ні одне на одного, розбрелися по своїх машинах і поїхали геть. Світало. Тут ще лишилося дві сторінки, але я вже стримуюся, щоб не плакати вразрид, тому я зупинюся. <clears throat> Як ви розумієте, дива не сталося. Всіх цих людей вивезли. Я не знаю, що ще додати. Певно, той звір, з яким ми боремося, він настільки показує, ну, він не просто сам огидний і гнилий, він показує, що і ми зогнивші.
Це, я не знаю, для мене це якась битва світла і добра, і це так виснажливо. Все так неоднозначно. Ти бачиш дуже багато речей, і вони так тебе виснажують. І це абсолютне зло, воно ніби як, воно як відкриває в людях інше зло. І все стає неоднозначним, і все стає дуже індивідуальним. Це просто. Я рекомендую вам цю книгу. Так, так. Це сильно. Це як ляпас. Це як ляпас. Особливо сьогодні. І звук від цього ляпаса, він буде довго лунати отут. Дуже довго. Але воно того вартує, на мою думку. Дякую, що приєдналися. Дякую, що поділилися своїм часом зі мною. Це цінно. Будь ласка, підтримайте цей канал, доступний для вас спосіб. Підпишіться на нього, поставте вподобайку і напишіть коментар. Чи чули ви про цю історію, що вивозили цих інвалідів? Моя мама сказала, що так, і, схоже, робили перед Олімпіадою, коли вивозили всіх алкоголіків. Можливо, вам щось таке також відоме. Рада бути тут і сподіваюся, з вами все гаразд. Поставте, будь ласка, плюсики, що з вами все гаразд. З любов'ю.